Сьогодні, дорогі брати і сестри, 12-й праздник Успіння Пресвятої Богородиці. Успіння Пресвятої Богородиці називається день, коли Матір Божа перейшла від землі на небо, коли вона преставилася від земних до премірних, коли вона війшла в царство вічного нетлінного Бога. Пресвята Діва Марія була тим ізбранним сосудом, в який воплотився невмістимий Бог. Вона була тою лествицею, яка поєднала небо з землею. Вона була тою манною, вмістилищем тої манни, яка нагодувала благодаттю вічності увесь світ. Пресвята Діва Марія в 3 рочки була віддана в Єрусалимський храм для виховання. І там вона прожила в Єрусалимському храмі 12 років. І коли вона вже закінчила своє перебування в храмі, вона сподобалася великої честі. Від неї взяв плоть і кров Син Божий, який прийшов на землю для того, щоб очистити людство від гріха і возвести на небо. Коли Господь вознісся на небо, то Матір Божа залишилася однією самих світлих образів, які нагадували апостолам, особливо ученикам, віруючим, про перебування на землі воплощенного Бога. І кожна людина, віруюча людина, вони хотіли побачити Пресвяту Діву Марію, тому що вона для них залишилася самим дорогим, що тільки може існувати в світі. Історики по-різному говорять про роки Божої Матері, скільки вона прожила на землі. Одні говорять 70 років, другі трошки інші цифри називають. І це тому, що Перші 300 років християнства були ознаменовані жорстоким гонінням на віруючих. Просто їх вбивали, мучили, вбивали, катували. І не було тоді можливості займатися хронологією, історією. Знали всі, що да, була Божа Матір, був Спаситель. І цього було досить для людей, ніхто не потребував якоїсь іншої інформації. Це було саме дороге, що людей втішало в їхніх скорботах. Але історики по-різному описують сам образ Божої Матері. Вона була людиною, такою, як кожен із нас. І історики говорять, що Матір Божа була середнього росту. Лице було не кругле, а трошки витягнуте. Волоси були світло-русі з золотистим оттінком. Очі були як колір зрілої маслини. Брови темні, уста були як цвіт рози, руки були продовгуваті, пальці продовгуваті. І весь вид Божої Матері був дуже скромний і глибоке смирення. Одежа була простою, але завжди чистою, акуратною. І Матір Божа говорила дуже мало, вона не любила говорити. Але кожне слово, яке вона говорила, було наповнено великою силою благодаті Божої. І воно дуже приносило, було солодким для слуха людського. І всі християни, які якусь маленьку можливість мали, вони старалися побачити лик Пресвятої Богородиці. Матір Божа любила ходити по тим місцям, які пов'язані були з земним життям її возлюбленого Сина і Бога, Господа нашого Ісуса Христа. Ті люди, які мали можливість побачити лик Пресвятої Діви, є в такий священномученик Діонісій Ареопагіт, він був ученик апостола Павла. Він був вчений муж, і апостол Павло, коли був в Афінах, він став його учеником.
І святий Діонісій бачив Божу Матір, їздив спеціально в Єрусалим побачити Божу Матір. І він пише, це збереглися такі ці писання, пише листа до святого апостола Павла і каже йому, що я бачив Божу Матір, пречисту Діву. Якщо б я не знав від тебе, що є Христос, то я би порахував Божу Матір за божество і віддав їй божественне поклоніння. Ті слова, і коли я почув від неї слова і побачив її образ, моя душа наповнилася таким блаженством, яке не може бути порівняним ні з яким земним, ні щастям, ні блаженством. Я бачив матір преблагого Бога. Отак у скороченому виді цей лист був написаний святим Діонісієм Ареопагітом, святому апостолу Павлу. І Матір Божа, коли ходила по святим місцям, то вона любила там уєдинятися і молитися. На гробі Господньому, в Гефсиманії. Іудеї мішали, вкрали сторожу там, щоб не пускали її, приказали вбити її. Але коли Матір Божа приходила, якесь облако осіняло її, ніхто її не бачив, вона заходила, молилася і виходила звідти, ніхто їй не причиняв ніякого зла. І ось один раз, коли Матір Божа молилася на Гефсиманському саду, то їй з'явився архангел Гавриїл, який був її ангелом-хоронителем, і дав їй вітку, небесну вітку, пальмову, і сказав, що через 3 дні Господь забере тебе до себе на небо. І коли будуть нести твій одр своїм тілом, нехай впереді цього тіла несуть оцю небесну вітку. Мати Божа зраділа, тому що вона молилася і просила, щоб Бог її забрав до себе. Але ця молитва продовжувалася більше 20 років. Мати Божа прожила після Вознесіння ще біля 20 років. І коли вона повернулася в дім Іоанна Богослова, де вона проживала, почала готуватися до ісходу із цього життя.
Матір Божа помолилася, щоб Господь і післав апостолів, зібрав біля неї, щоб вона ще побачила святих апостолів перед своїм отшествієм на небо. І Господь сповнив її молитву, і в один день апостоли, які знаходилися в різних кінцях Вселенної, одні в Індії, другі там в Європі, треті в Африці. І Господь в один міг зібрав їх силою Святого Духа. Вони були восхищені кожен з свого місця і принесені у двір апостола Яна Богослова. І коли вони побачили себе зібраними разом, вони не дивувалися цьому чудові, що їх Святий Дух переніс в мгновення ока з одного кінця землі в другий кінець. Вони здивувалися, що нас Бог зібрав разом. І коли вони зустрілися з Божою Матір'ю, узнали, що вона готовиться відійти на небо, вони зрозуміли, що раді цього Бог їх прикликав і зібрав на цьому місці. Матір Божа приготувала себе, там лягла на одр і почала молитися. І коли вона молилася, відкрилося небо. І сам Спаситель прийшов за її душою і взяв її душу в свої руки і возніс на небо. Велика радість була у тих, хто бачив це дивне чудо. І велика печаль була у них, тому що вони раділи, тому що Бог забрав її до себе. Син забрав матір до себе. І велика печаль була тому, що вони залишилися вже останньої, свідетельниці того великого таїнства Боговоплощення. І тіло Божої Матері приготували і віднесли по її заповіту в Гефсиманію і там похоронили в пещері. По дорозі, коли вони йшли, то іудеї старалися помішати цій похоронній процесії і нападали на них. Але Бог посилав благодать свою, яка в виді облака засиняла тих нападаючих від тих, хто йшов з Божою Матір'ю, і ніхто не міг причинити зла. Але один іудей, який був, він робив сукно, такий валяльщик.
Такий сильний Афоній, звати його. Він взяв якийсь там інструмент, там якусь колотушку свою і кинувся на Божу Матір, щоб причинити їй зло, щоб опрокинути одр, на якому лежало тіло Божої Матері. І тільки він хватився за одр, як ангел мечем відсік йому руки. І він упав на землю відсіченими руками в великій болі, почав плакати і отверезився. Зрозумів, що він не то зробив. І апостоли кажуть йому: молися, покайся, увіруй, і Божа Мати тебе ісцелить. Він покаявся, молився, плакав і приклав руки до тих обрізків, які висіли на одрі, і зразу руки переросли, залишилася тільки така, якби червона така ниточка, як місце, де було усічення рук. І історія говорить, що цей Афоній, увіривши в Христа, потім став єпископом Єрусалима з іменем Кіріак. І так похоронили тіло Божої Матері в Гефсиманській пещері, і ніхто не захотів покидати це місце. І вони там люди всі зібралися, і апостоли, і всі там, хто був, зібралися, і там були день і ніч біля гробниці Божої Матері. Вони там молилися, згадували велике таїнство, коли Бог був на землі, згадували всі події священні. І вони мали такий звичай, коли вони трапезничали, сідали за стіл, то залишали одне місце для Спасителя. От кожен мав свою там місце, і одне місце не зайняте для Спасителя. І на те місце клали кусочок хліба. І коли вони вкушали трапезу, то в кінці всього, коли вставали, вони піднімали цей хліб догори, піднімали і говорили велике ім'я Святої Троїці, і всі відповідали: Господі Ісусі Христе, помилуй нас. І коли вони були біля гробниці Божої Матері і завершили цей, трапезу свою і взяли частичку хліба, і подивилися на небо і побачили Божу Матір на облаці.
І вони, замість того, щоб сказати: Господи Ісусі Христі, помилуй нас, вони сказали: Пресвятая Богородице, помагай нам. І оце такий чин називається чин Панагії. Цей чин звершується в монастирях до сьогоднішнього дня. Коли сідають за трапезу в праздничні дні, не всі дні, праздничні дні сідають браття за трапезу, то лишають є одне місце, яке для Господа. І на тому місці стоїть просфорка Божої Матері. І коли в кінці трапези піднімають цю просфорку, вже всі прийняли їжу, піднімають просфорку і говорять велике ім'я Пресвятої Троїці і Пресвятая Богородиці, помагай нам, співає весь хор. І вони цей хліб розділяють і вкушають кожен по маленькому шматочку, якби приобщаясь до великої святині Божого тіла, який Господь прийняв на себе ради нашого спасіння. І ще є таке знамените подія, яка відбулася, коли зібралися апостоли, то так сталося, що апостола Фоми Бог не приніс на це торжество Успіння Божої Матері. І апостол прийшов пізніше, вже коли Божу Матір похоронили. І він дуже просив, що я хочу побачити хоч ще раз її лик, я вживу не бачу, але хоч побачу вже її вже представленою. І його просьби уступили, відвернули камінь від гроба, і гріб оказався пустим. Хоча там ніхто не міг цього зробити, тому що всі знаходилися постійно при тому гробі. І коли вже оце було, що я розказував, коли побачив Божу Матір на облаці, то зрозуміли, що Бог забрав її тіло на небо. Не тільки душу, але й тіло забрав на небо. Тому що в Священному Писанні написано, що де є Господь, там і буде кивот святині Його, тобто Божа Матері. Господь забрав до себе кивот святині своєї. Кивот – це те місце, в якому тримається святиня. І Матір Божа кивотом була, в якій вмістився Господь. І Господь цей кивот забрав з собою на небо.
Ми сьогодні святкуємо цей дивний праздник Успіння Пресвятої Богородиці і продовжуємо разом з апостолами і радіти про те, що Божа Матір на небі, і вона сьогодні молиться за кожного з нас, і молиться за весь християнський род і за все людство. Матір Божа є матір'ю всіх людей. І блаженна та людина, яка це знає, яка поважає Божу Матір і просить у неї святих молитв. Тому що молитви Божої Матері є самими сильними, які тільки можуть бути у духовному світі. І ми, звичайно, що ми і скорбимо, тому що ми би хотіли теж побачити лик Божої Матері. Але це буде в свій час, коли, якщо Господь нас перекличе на небо, і ми сподобаємося бути милостю від Бога, то ми побачимо і славу Божу, і величие Царства Небесного, побачимо лик Пресвятої Діви Марії, яка являється вищою від херувимів і славнішою без сравнення від серафімів. Яка, як я ще раз говорю, що вона молиться за всіх нас і просить, щоб кожна людина знала Бога, щоб кожна людина жила по Божому закону. Тому що Бог для того і нас створив, щоб ми жили по Його закону, який нас робить способними жити вічно в блаженстві. Нехай Господь допомагає нам молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.